Всім привіт! Сьогодні ми їдемо у Васильків. Ось зібрала речі, так що у нас сьогодні буде така цікава мандрівка. Сестрички їду, да, там є племянниць, племяшки, і у мене є син, то вони там одного віку. Можливо, ви заходили на канал, у нас є декілька ой, відео от разом. То не наша п'ятсот дев'ята. І діти будуть просто з задоволенням грати.
Десь ми будемо їхати дві години, а? двісті сорок два. Нам на Почайну. Маршрутка їде довго, тому так. Але ніби в мене такий рюкзачок не важкенький, а насправді важкенький, да?
Ледь дочекалися цієї маршрутки, а тепер ми вийшли на Почайній. І для того, щоб перейти на метро в ту сторону, нам треба по підземці пройтися. Переходимо дорогу. Так, ми вже приїхали і поїдемо. Включили. Так, ну ми все приїхали і йдемо.